Ввечері 4 травня російські військові з реактивної системи залпового вогню обстріляли місто Дружба. У місті зафіксували 25 вибухів, інформує оперативне командування «Північ». Частина вибухів пролунала біля будинку Олександра Домілюкова. Чоловік розповідає, що росіяни атакували Дружбу близько 19 години 40 хвилин.
Такой хлопок сильный, что аж это самое. Ну, я аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот вишня вон стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал 21 приход. Паской рашисты чертовы поздравили нас.
Дружбянин Артем Левенець показує нерозірваний снаряд біля сусідського будинку. Чоловік говорить, що росіяни умисно били по житловому сектору міста. Поруч знаходиться школа та лікарня.
С 6 до 7 вечера это было. Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение 2 часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом, вони били по лікарні. По лікарні і школа.
Ганна Маковець розповідає, що один з снарядів пролетів за лічені метри від її 11-річного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме, попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю: «Давайте спускаться в подвал». Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: «Димулька, давай быстрей». И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: «Мамочка, я живой», истерика, он начал кричать. Я говорю: «Успокойся, все нормально, мы в подвале это». И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало. Ну так все, все живы, здоровы, ну, в веранду попало, пробила диван, стены попробивала, и как раз возле подвала снаряд и приземлился.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті обстрілу Дружби поранення отримала одна людина, ще одна отруїлася чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння.